Привіт! Існують такі ситуації, які призводять до порушення функції роботи мітрального клапана. Однією з них є відрив хорд мітрального клапана. Для загального розуміння будови мітрального клапана він складається з стулок, передня та задня, кільця, що з'єднує стулки, хордального апарату та папілярних м'язів, до яких кріпляться хорди. Відрив хорд може бути як наслідком самої хвороби сполучної тканини, так і можливими травматичними ударами в ділянці грудини. Основну проблему, що це в собі несе, це розвиток вираженої мітральної недостатності. Первинні симптоми проявляються розвитком задишки при фізичному навантаженні, а згодом і у спокої. Також може супроводжуватись проявами порушення ритму серця. Якщо дану ваду клапана не коригувати, згодом це призведе до розвитку вираженої серцевої недостатності. Для лікування даного захворювання проводиться кардіохірургічна операція. І одним із найпоширеніших методів усунення даної проблеми є нашиття нових хорд. Для цього ми використовуємо таку нитку, як Гортекс. Ви могли її чути, вона широко використовується в текстилі, дана тканина. Для нас Гортекс дуже подібний по будові з хордальним апаратом. Він такий же міцний і має гладку поверхню. І я навряд чи зможу так просто руками порвати дану нитку. Нашиваючи нові хорди, з допомогою гортексу ми усуваємо проблему з пошкодженими хордами та фіксуємо нитку до папілярного м'язу та краю стулки, підбираємо відповідну довжину хорди і перевіряємо компетентність клапана. Дану операцію проводимо через невеликий розріз в п'ять-шість сантиметрів між ребрами. Після операції пацієнт знаходиться день або два в реанімації, і в перший же день відбувається активізація з вставанням на ноги. А після переводу на палати через три-чотири дні пацієнт вже відновлений та готовий йти на виписку додому. Час для проведення операції ми не рекомендуємо відтягувати, адже уникаючи корекції, ваше серце виснажується, працюючи в постійному перенавантаженні. І результати даного виснаження ми, на жаль, не в силі вже відновити. Якщо вже виставлений діагноз виражена мітральна недостатність і вже є перші симптоми, задишка або ж порушення ритму серця, знайте, вам до кардіохірурга. Чим швидше провести корекцію, тим краще вберігаємо серце. Будьте здорові!